Доброго дня, любі дітки! А ну-ка відгадайте загадку. Він із казки, він із пісні, в нього зубки, як залізні. Капустину він гризе, зветься звір на букву З. Правильно, це зайчик. Саме його ми сьогодні будемо малювати. Зайчик є героєм багатьох-багатьох казок. І саме цього казкового героя ми сьогодні намалюємо. Отже, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, водичка, гуашеві фарби, пензлики та вологі серветки, кілька штук. Що ми робимо спочатку? Ми беремо наш широкий пензлик і наносимо нашу жовту фарбу на долоньку. На чотири пальчики, великі не чіпаємо. Ось так прикладаємо руку на листочок, робимо відбиток нашої ручки. Серветки потрібні саме для того, щоб потім протерти ручку або її можна помити одразу, як вам зручніше. Далі ми дофарбовуємо ось ці білі місця, що у нас залишились, так, щоб у нас вийшло личко зайчика. А з'єднуючи мізинчик, безіменний палець, вказівний та середній, ось так, бачите, у нас виходять вушка нашого зайчика. Ось такий зайчик у нас вийшов. Нагадую, що в мене відео прискорене, у вас на роботу піде трошки більше часу. Серединку наших вушок ми зафарбовуємо червоним кольором. Ось так промальовуємо. Такий у нас яскравий казковий зайчик вийде. Також червоним кольором ми малюємо носик нашому зайчику. Він у нього маленький, трикутної форми, ось бачите? Далі беремо чорну фарбу і чорною фарбою ми малюємо йому очки. Такі невеличкі, кругленькі очки, як дві бусинки. Ротик і обов'язково вусики. Що ж то за зайчик без вусиків? Ось дивіться. І ось такий казковий зайчик у нас вийшов. За бажанням можна намалювати фон або одразу взяти кольоровий фоновий аркуш, але я взяла білий. Також можна прикрасити чимось зайчика. Тут ви вмикайте свою фантазію та творіть. Творчих успіхів вам, малята!